Дітки, відгадайте загадки. Узимку грію, навесні тлію, улітку вмираю, восени оживаю. Так, це сніг. Друга загадка. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки. Всім відомо, це сніжинки, вірно. Дітки, сніг дуже часто порівнюють з ковдрою, що вкриває землю. Чому так говорять? А ми навіщо вкриваємося ковдрою? Ми вкриваємося, щоб було тепліше, але сніг холодний, а снігова ковдра холодна? Давайте пригадаємо, коли ми були на прогулянці, то спостерігали за рослинами, які були без снігу, але на морозі. І за рослинами, які були під сніговою ковдрою. Ті, що без снігу, рослини замерзлі, померли, а ті, що під снігом, просто заснули, бо їм під снігом тепліше, ніж на поверхні. Який же робимо висновок? Корінню рослин, траві та насінню під товстим покривалом снігу тепло. Їм не страшний сильний мороз. На полях люди спеціально затримують сніг, щоб отримати кращий урожай хлібу. А чи потрібен сніг для тварин? Сніг є теплою ковдрою для тварин. Ведмідь спить. Під сніговою ковдрою також зимують кроти, земляні черв'яки, личинки комах, мурахи. Їжак зимує під сухим листям, що теж вкриває сніг. А польові миші під снігом живуть, бігають, роблять лабіринти з норами. Дітки, а чи можна ходити по озеру влітку? Чому можна ходити по зимовому озері? Узимку річки та озера вкриваються льодом, але вода замерзає зверху, знизу вода тепліє, тому вона не замерзає. Коли багато днів підряд великий мороз, то лід стає міцним, кріпким, але залишається мало повітря для мешканців річки. Як ми можемо допомогти? Люди роблять спеціальні отвори у льоді, лунки, і тоді постачає повітря і все дихає.
Привіт, друже! Давай з тобою зіграємо в гру «Зима добре чи зима погано?» Дівчинка взимку захворіла. Це добре чи погано? Так, це погано. Взимку можна зліпити сніговика. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку може бути ожеледиця й можна підсковзнутися. Це погано. Взимку можна кататися на санчатах. Це добре чи погано? Так, це добре.
Взимку все покривається білим пухнастим снігом. Добре чи погано? Добре. Але може так занести, що важко пройти. І це погано. Взимку ми прикрашаємо ялинку до новорічних свят. Це добре чи погано? Так, це добре. Взимку пташкам важко знайти їжу. Це добре чи погано? Так, це погано. Взимку дідусь Мороз приносить дітлахам подарунки. Добре чи погано? Так, це добре.
Який ми робимо висновок, дітки? Сніг для тварин добре, тому що сніг рятує від холоду, як тепла ковдра. Погано, тому що тваринам важко знайти їжу під снігом і по глибокому снігу їм важко ходити. Лід добре, погано. Лід для тварин погано, бо мало повітря, уповільнюється рух. Лід для рослин добре, бо вони продовжують рости, не замерзають і не вмирають. Але ми любимо зиму, бо вона приносить багато розваг, свят, які нам так подобаються.